Всім привітик! Ви потрапили на мій канал SANAKA, і це відео розпаковка паперових сюрпризів. Це наша сьогоднішня новиночка. Вона називається «Рожева їжа». І тут ось такі пакетики. Корівка, полуничне молочко. Для сьогоднішньої розпаковки я хочу обрати ось цей пакетик. І всі інші колекції вам вже знайомі. Масочки. Я хочу взяти ось цю грибочок. Чи візьмемо якийсь рандомний, ось цей. Котик Капу. Давайте ось цей. Колекція Кіндер. Візьмемо сьогодні один пакетик. Колекція лапки. Давайте візьмемо жовтеньку і сквішмеллоу. Я хочу взяти аксолотля. Стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. І ось мій каталожик. Це мій кіт. Я відкрию рандомну колекцію, і це сквішмеллоу. Ось наш пакетик. Я так не хочу порвати аксолотля, але мені прийдеться його порвати. Нарешті мені випала рідкісна фігурка. Ось така вона рідкісні, вони з блискучками. Давайте його наклеїмо сюди. Або сюди. Давайте сюди. Ось так. Наступна колекція масочки. Мені, до речі, дуже подобаються ці пакетики і відкривашки до них. Ось така мені попалась масочка, дикий кіт, і в нього тут грибочки. Дуже милий, він має бути ось тут. І грибочок з пакетика я маю наклеїти сюди, так само, як і тут я наклеювала метелика. Мені дуже подобається, як виходить ця колекція. Наступна сторінка у нас з новинкою, тому ми гортаємо у зворотньому напрямку. І наступна колекція – це котик Капу, костюмчики для котика Капу. Ось наш пакетик. І я одразу наклею котика сюди. І давайте подивимося, який тут костюмчик.
Напишіть в коментарях, чи вам подобається ця колекція, чи ви дивились аніме про котика Капу. І мені попався костюмчик у вигляді песика. Це песик його друг. Ось так. Цю сторінку ми вже з вами закінчили. І переходимо до наступної колекції. Далі у нас Гаррі Поттер Funko Pop. Я обіцяла вам показати свою колекцію, але покажу її в наступному відео. Так що обов'язково підписуйтесь і ставте мені лайк. З старанням. Так, ось наш пакетик, і я дуже хочу, щоб мені нарешті попався золотий Гаррі Поттер. Отак треба зробити. І відкриваємо. Хто там, хто там, хто там? О, ні, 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 це Снейп. Мені попався Снейп. Це, до речі, мій улюблений персонаж у Гаррі Поттері, він дуже прикольний. Мені подобаються такі темні персонажі. І давайте його наклеїмо ось сюди. Далі. Колекція лапки. Минулого разу нам попалась лапка для Куромі, точніше в пакетику Куромі. І давайте подивимось, що тут. Тут є насічка, це мене дуже радує. А, клас! Мені попалась лапка для Пікачу. Дивіться, яка вона прикольна. І Пікачу має бути ось тут. Ось така лапонька. Ось такий пакетик з лапкою у нас вийшов. І далі колекція з кицькою Чі. Тут однакові пакетики. Нам попався ось такий стікер. Кицька Чі валяється в ліжку. Давайте її наклеїмо сюди. Я пам'ятаю, але тут у мене підписано. Це номер чотири і ось він. Ось така колекція у нас виходить. І нарешті ми дійшли до нашої новинки. Ось так виглядає сторіночка. Сюди я буду наклеювати пакетики, а тут будуть сюрпризи. І я спеціально обрала перший пакетик саме наклейкою, щоб ця сторінка виглядала трошки цікавіше. Давайте одразу наклеїмо сюди. І в першому сюрпризі нам випадають, а я вже знаю, що це. Це чипси Лейс. Я хотіла намалювати з крабами, але потім передумала і намалювала з сакурою. Ось такі. І давайте їх наклеїмо сюди.
На цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підписуємось на канал і всім пока!